Вітаю, підписники та глядачі. Рубрика «Місяць на E D C». Ніж у нас Ruike. Огляд уже був, зрозуміло. Модель P вісімсот п'ятдесят два B, сталь чотирнадцять Sandvik, накладки G десять. Посилання на огляд буде в описі під відео. Прокористувався я навіть більше ніж місяць, більше часу пройшло, але не кожен день його носив. Бувало, замість нього то фікс брав, то мультитул, то ще щось. Але все ж таки чимало я прокористувався і зараз буду робити відгук. Давайте подивимось зовнішній стан. Трошки я його і мив, і не мив, коли як. Зараз бачимо якісь там п'ятна. Ріжучу крайку я не правив. Може, там якийсь разок мусатом, а так воно в нас все ціленьке. Заминів немає, хоча я дуже сильно не навантажував, адекватних навантажень не давав. Все робив як слід. Він навіть залишається гострим. Так, люфтів немає. Вістря залишається рівним по центру. Забруднення там якісь трошки може є. Конструкція закрита, що мені дуже подобається, воно не наминає руку і сюди потрапляє менше бруду. Стосовно кліпси, кліпса туга, її от прямо так не одігнеш, але на кишені носити зручно, тому що вона виступає ось трошки. Вставили і нормально на кишені, на яких штанах я тільки не носив, на шортах носив і на різних штанах. Вага там що сто шістдесят грам, не відчувається він важким, на штанах сидить нормально. Зараз продемонструю на одних із штанів. Ну, якщо спеціальні штани, які мають кишеню, кишеня із п'ятисотої кордури, до речі, штани від балістика, то тут воно без проблем. Ця туга кліпса не відчувається, просто впихнули, сіло і за те буде добре триматись. Дістається нормально, не зовсім таки прихована посадка, така трошки стерчить. За це можемо і хвататись, так, в принципі, я і робив. Далі по користуванню темляк я сюди не чіпляв. Фліпер мені подобається, відкривається дуже легко. Можна навіть легенько ось так. Бачите, він там трошки не докрився. Відкривається дуже легко, відкрили, склали все однією рукою. Зауважень абсолютно ніяких я не мав. І окрім цього, замок Liner Lock. Хто бачив огляд, тут є фіксатор або замок для замка, можна сказати. Хоп, заблокували і лайнер вже не натиснемо. Ну, зручно. Може, для когось це зайве щось, але користуватись можемо пальцем оцим. Бачите, закрили. Якщо якісь складні задачі, там беремо зразу палець вперед, щоб додаткова фіксація була. Якщо закрити, перевертаємо і вказівним пальцем вже можемо совати оцю клавішу. Тут є такі насічки, вона легко двигається.
Для мене це не був мінус, для цього треба звикнути. Якщо не звикли, що вона є, десь користувались там, а потім закривати ніж, а він не закривається, то це зрозуміло, що комусь може не сподобатися. Але якщо постійно один і той самий ніж, до цього звикається, і це як особливість, нема в цьому ніякої проблеми. Якщо не треба, то просто не вмикаємо замок, він не автоматичний, він ручний. Тобто покористувались отак, і він не вмикнувся, і без проблем складаємо назад. Що мені не подобається принципово на ножі? Так, рекурва невеличка є. Мені не подобається вона чому? Тому що я дивлюсь наперед, якщо я буду ніж загострювати або перегострювати, то це будуть для мене певні проблемки. Мені не подобається рекурва в плані загострення. Так, ніяких зауважень до неї не маю. Потім по дизайну. Оце зняті фаски, або навіть не фаски, а такі вже спуски. Мені б непогано, навіть якщо вони були б такої товщини, далі обух ішов. Такий товстенький, мені більш цікаво це було б. І насічки тут би хотілося. Таке моє бачення, саме що б я змінив в цій моделі. Зрозуміло, комусь в такому варіанті краще буде. Ну, дизайнери таким побачили, таким і зробили. А я б ось так хотів насічки, рекурву прибрати, класичний дроппойнт і спуски тут не прибирати. Воно трошки додає дизайну, буде працювати на прокол. Ну, моє бачення таке, дизайнери вирішили так. По зручності руків'я воно невеликих розмірів, воно таке анатомічне. Дивіться, яка виямка під палець у нас. Виямка під вказівний палець дуже велика. Це в нас слугує як упорчик. Щоб туди зісковзнуло, це практично нереально. Добре тримається. Руку заповнює, дивіться, як один палець кладе, два, три. І бачите, тут можна сказати для маленької руки, якщо в кого велика рука, але тим не менш воно нормально лягає. В долонь упирається, проблем в цьому немає, тут натирати нічому. Кліпса, вона, вона не дуже відтопирюється, вона руку не наминає, і я не відчував, що наминає, хоча я, знову ж таки, дуже багато прям зараз я їм не працював так, щоб аж були мозолі на пальцях. Я сам обрав цей ніж на огляд, і що ж мене підкупило, чому я його обрав. Що мені сподобалось? Сталь, бачимо, чотирнадцятий сендвік, нормальна нержавійка для складаного ножа, тобто попрацювали якісь там продукти, ще щось ржавіти не буде, це вже добре. чотирнадцятий сендвік, шведська сталь. Потім, що мені сподобалось, такі типу як ломик, достатньо міцний. По довжині клинка, коли я обираю собі складаний ніж, я дивлюсь на довжину клинка, щоб вона була, ну, хоча б вісімдесят, а то й більше. Чим більше, тим мені краще, мені це подобається. Тут я не пам'ятаю, вже вісімдесят дев'ять чи щось таке. І обух відносно товстенький, такий як ломик джі десять, структура цікава на джі десять.
Вона така цупка. Це мені теж під-, сподобалось, мене це підкупило. І загальна вага там щось була сто шістдесят грам. Я одразу зрозумів, що це ніж буде міцний, такий кабанчик товстенький, тому мені захотілося його отримати на огляд. Мені він по цьому сподобався одразу по візуалу та по характеристикам, які я, е, прочитав на сайті. А кому він також сподобався, можете придбати, посилання буде в описі під відео, а промокод maxkislyy надасть знижку на десять відсотків. Спробую порізати ним після того, як я користувався. Взагалі, що я робив? Посилки відкривав, е, полюбляю всякі там чагарники рубати, навіть складаним ножем якісь невеликі. Загострював якісь палиці, вже не пам'ятаю, але я чимало використовував його. Так, помідорка, ану під своєю вагою. Врізатися, думаю, він уже не буде. Так, він, бачите, він шкірочку не прорізає, хоча помідор міцний. Якщо придавити, ну, для повсякденних задач користуватись можна. Хоча вже можна підправити мусатом, але для кухні якісь помідори нарізати я не використовував, тому і можна було підгострити, можливість то є. Але я навмисно нічого не робив, він ще різав. Для багатьох задач цього було достатньо, тому я навіть його не правив. І що мені сподобалось, так це як він працює по дереву. Відкриваємо, ставимо на замочок і стругаємо м'які породи. Він і гризе добре, він зручний. Ось так я люблю палець класти, якщо стругати, то рекурвою може не так зручно. Цією частиною мені подобається робити різну стружку, так працювати. Працювати інколи так приємно, що буває навіть по приколу взяв якусь паличку і стругаєш її. А чому б і ні, якщо хочеться. Дивіться, як він гризе. Ось бачите. Туристичний ніж, як туристичний для повсякденних задач. Туристичний добре, він міцний, і по продуктах попрацювати нержавійка. І з деревом також попрацювати. Дивіться, далі працюємо.
Взагалом ніж мені подобається, що не подобається, так це більш по дизайну певні моменти, я раніше за них вже говорив. Стругати, бачите, як стругає добре, стругати ним зручно, працювати зручно. По концепції це на кожен день такий ломичок, або навіть для туризму я бачу саме таке використання цього ножа. Тому продовжує працювати нормально, нічого не розболталось, все по центру, люфтів ніяких нема, ні поперечних, ні продольних, все міцно. Видно візуально, що це досить таки міцний ніж. Для бажаючих придбати посилання буде в описі під відео, промокод maxkislyy надає знижку на десять відсотків. На відеоогляд також посилання залишу в описі, подивіться огляд, хто ще не бачив, як на мене цікавий ніж. Далі оберу якийсь ніж, а може вам цікаво, щоб я поносив якийсь місяць на кишені, напишіть про це в коментарях. І чекаю на ваші відгуки. Всім до побачення та до наступних зустрічей.